Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень дванадцятий. Сексуальні стосунки під час вагітності. Потяг посилюється чи слабшає? Ви почуєте поради фахівця, що дозволяється, а що ні. На цій стадії усі головні фізіологічні системи плоду уже функціонують. Розвиток полягає у швидкому рості та діленні клітин. Основна структура мозку сформувалася, нервова система розвивається в інших частинах тіла. У плоду вже з'явилися такі важливі рефлекси, як, наприклад, смоктальний та ковтальний. Ви наблизилися до завершення першого триместру вагітності. Побічні ефекти, як то нудота, втомлюваність та перепади настрою, поступово зникають. На жіночу сексуальність впливає ціла низка факторів: індивідуальні риси характеру, соціальні традиції, конституція тіла та гормональна нестійкість. Хоча всі вони піддаються змінам у цей особливий період в житті жінки, це не причина відмовлятися від сексу.
Супружеским парам мы рекомендуем не воздерживаться от этого, потому что секс – это гармония жизни, ради чего мы живем на этом свете, ради чего мы любим друг друга. И поэтому мы не должны отказывать себе в этих удовольствиях.
Під час нормальної вагітності статеві стосунки парі не забороняються. Врач може обмежити або заборонити їх у випадку загрози переривання вагітності, або якщо є ризик кровотечі під час передлежання хоріону або плаценти.
Я сам отец, у меня трое детей, я иногда тоже думал, что я своей жене во время секса, во время беременности могу доставить какие-то неприятные ощущения, либо наоборот навредить ребенку.
Дитину захищає кілька шарів тканин, і тому ваші дії, пов'язані з інтимними стосунками, не можуть, в принципі, їй зашкодити.
Основной страх возникает по мере роста живота супруги, в котором растет будущий ребенок. И поэтому супружеским парам мы рекомендуем во время беременности выбирать именно те позы для занятия любовью, которые будут наиболее удобны для мамы, которые не нанесут ей никакого вреда для ее будущего ребенка.
Спеціальні пози для того, щоб кохатися на ранніх термінах вагітності, вам не потрібні. Оскільки ваш живіт збільшився не набагато, ви можете використовувати звичайні, до яких звикли.
У першому триместрі вагітності у зв'язку із появою безлічі нових відчуттів та змін у тілі жінки сексуальний аспект мимоволі відходить на другий план.
Ее раздражают любые звуки, любые запахи, у нее появляется токсикоз, ее раздражают любые прикосновения ее мужа, и поэтому ей не интересен секс э, в это время. Э, во втором же триместре, когда улучшается кровоснабжение матки, ребенок растет, и в связи с теми изменениями, которые у нее уже проходят, пропадает токсикоз, ее уже не раздражает так муж. Муж перед ней – это любящий человек, который готовит ее к родам и берет заботу на себя ребенка. Они вместе читают ему сказки, они слушают его шевеление. И в это время отмечается самый бурный секс, любые прикосновения и сексуальные игры, и занятия любовью вызывают бурный оргазм, самый бурный оргазм в жизни женщин, наверное.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Ми дізнаємося, які ускладнення можуть бути на першому триместрі та що їх провокує.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.